Трамвай номер сім. Віра кожного ранку їздила на роботу трамваєм номер сім. Вона сідала біля вікна, одягала навушники і дивилася, як місто прокидається. Але одного дня вона помітила, що хтось дивиться на неї. Це був чоловік. Він сидів на сусідньому місці і тихо посміхався. Наступного дня він знову був у трамваї і через день, і через тиждень. Віра не витримала і запитала: «Ви що, мене переслідуєте?» Чоловік розсміявся. «Ні. Просто ми їздимо одним маршрутом. Точно? Ну, добре. Я бачив вас одного разу, коли ви випадково залишили свою рукавичку на лавці. Хотів повернути, але не встиг. А потім почав чекати на вас щоранку». Віра подивилася на нього уважніше. «І як вас звати, таємничий незнайомцю?» «Артем». З того дня їхні ранки змінилися. Вони разом їздили трамваєм, говорили, сміялися. Через кілька місяців Віра вже чекала на Артема не у трамваї, а біля дверей його будинку, щоб разом піти на роботу. А ще через рік вони їхали тим самим трамваєм, тільки тепер у весільних нарядах, бо це було їхнє особливе місце. Іноді доля зводить людей у найвизначніших місцях.